Всім привіт! Хайос Хайос! І ви на моєму каналі Нік Тайм.
Бачите, я знімаю вже в іншому одязі і так далі,
Тому що я вже знімаю привітання після того, як покаталася. Я вже переділася, сухенька і сіла записувати для вас привітання.
Сьогодні у нас буде цікаве відео,
яке називається «Катання під дощем». Я надіюсь, для вас воно буде цікаве. Я зробила його таким недовгим, коротеньким. Надіюсь, воно вам сподобається. Ну що ж, не затягуємо. Поїхали!
Ну що, розпочинаємо подорож. Полюбувавшись небом, я поїхала до річки. Ну як же без хвостатих? Тут почав гриміти сильний грім, але через вітер його на відео не чути. А ось і сама річка. Ви її бачили неодноразово, але коли йде дощ, від неї прям віє естетикою, тому я не могла її ще раз не показати. Особливо це небо. Побачили? Це щось неймовірне.
Я просто вся мокра. <laughs> Дивіться на мене. Дивіться. Не буде видно, да? Минуточку. Зараз серце вискочить. Дивіться. Видно? Дурдом. А так от видніше? <laughs> Просто. Вся мокра. Капець. Капецький.